Отакий улик получився. На 12, на 13 рамок. <clears throat> Трошки, конечно, не рассчитав я. Ну ничего, 13. Это ничего страшного, даже може и лучше, лишняя рамка. Вот. Крышка снялась. О. Плотно прилягають корпуса между собой. Ну і кришка стає вроде плотно. Зверху ще буде. Ну, у мене нічим, буде обична толь чорної такої просмоленої. Обіб'ю і шиферину отак от. О, шифера у мене дофіга. Вон лежать. А так то тут желательно або оцинковку, а саме лучше тут така тонка є, як ну, таке як алюміній, но вона тоненька-тоненька, вона така прочна. З типографії там, по-моєму, десь вони раніше купляв. Ну, дорого, зараз ні за що. От, кажуть, продавай. Роби, продавай. Ну, да, 2000 сейчас такий вулик стоїть. Там 1900, ну, в разных тих по-разному ціни. В общем, ну, 2000, грубо говоря, уже это, він коштує. Значить, що? Хочу сказати, що ну, добре, получив я 2000, так? Це у мене така дерев'яна заглушечка. Ну, пліток закриває. Ось така. Желізні не приміняю ще давно-давно. У мене один вулик був мені. В общем, з Донецька, може, чоловік, йому вже тоді було 70 років. Хороший був бджоляр. І він мені казав, каже, ніколи не став, каже, отут ось це ось на верхніх. Так, желізні. Ну, по-перше, жара, коли вони нагріваються, дуже бджола залітає. <clears throat> Воно її там якось, ну, обжигать даже може. І потім воно, виходить, там різний заряд, у бджоли один, а у цій железячки другий, і воно якось електризується. В общем, бджоли не люблять желізного. Ці гвоздики теж желательно можна було мені зробити отверстие і поставити штифти дерев'яні. Ну, це я вже не хотів заморачуватися, і отут теж штифт. Я бачив вулик, у якого стінка оця.
Зараз кришку зніму. Ага, зараз уже ж докажу, що можна робити і продавати вулики, але якщо його не продати, то він за першу ж качку, якщо сюди рой впіймати, то в першу ж качку він себе окупе. Десь ну, за сезон кілограм 30 дасть. От і посчитайте. 30 кілограм меду, це якщо продавати трьохлітрову банку 600 гривень. Ну, я по 500 продавав. Ну, щоб продати. Хоча він то щось із подсолнуха, даже чистий подсолнух, зараз 600 гривень трьохлітрова банка. То есть літра 200 гривень. <clears throat> Це вже майський, той дорожче, ну, майського в мене так не було багато. Ну, для себе тільки і для родичів. Это. Ну, то він себе окупляє і наступний рік опять він себе буде. Даже може і 40 кг, а взагалі-то 50 кг меду вулик должен давати сім'я. От. І третій, четвертий, то есть з кожним роком він дає прибыль. А просто раз продав, і в тебе є 2000, ти їх потратив, і все, їх нема. А вулик стоїть і працює з бджолами. Ну, працюють бджоли, ну, понятно, що. Ну і пасічники трохи тирять уже ж. Бджоли напрацювали мед, а ти прийшов, попрацював, забрав мед у них там мед. Вони бачать, що пусто, починають в два рази дужче працювати. І носять більше меду тоді. Ти опять викачав, чи я там викачав. Я як тільки починав бджолярством займатися, робив як? Я їх жалів бджол і качав небагато меду. І в мене сім'ї хорошо перезимовували все. Але ж я зрозумів, що в мене тої прибыли нема, мені ж треба якось вулики робити. За що їх робити? Ну от, наприклад, вулик стоїть на те время, це год 10 назад було. Я вулики купляв. Я їх не робив. Це мене зараз, як кажуть, ну, скрута заставила вулики робити. Я не вмію їх. То, в общем, виборки ці всі я не роблю. Я ж роблю оці стики, от, просто доска в доску, і отут ось планку набив, ну, щоб, ну, это, і, ну, коротше, це, ну, нормальний вулик, але ж їх там роблять не так. Нема в мене такої циркулярки на ці, що є, не зробиш так. Зробити можна, але це дуже довга історія. О, щось вилазить. Ну, на лапках обножка, щось несуть. Я їздив, дивився, що воно цвіте, якісь жовті цвіточки по всій балці, повно їх жовті. На лапках оце носять, вони, мабуть, за них бджоли. Ну от одні носять, одні оси тільки лазять, оці сплять іще.
Нікого немає. А он рядом жовтий носа об ножку. Ну, от вони працюють. А ті сплять. І білий там щось одна бджола летить. Значить, у них у цих жовтому є ще розплод. Кормлять, бо несуть. Хоча вже б і хватить. До зими готуватися потрібно. Так от, можна продати вулик, зробити і продати. Це мені так кажуть, о, нормально виходить вулик. Ну, хто його знає, хтось купив би такий вулик. Наверное, я б, ну, я довольний. Це не еталон, так сказати. Ну, це так, більш-менш така розкраска чи получилась. А в мене краска закончилась. Синьої було трошки. Ну, як я робив ті вулики ще в прошлому році. В цьому році оце один зробив і все. Немає не настрою вообще. Ну, коротше, ну так, щоб. Ну от. Осталась краска, я взяв, намішав. Так, не докрасить. У мене є, треба ще це повторити. Не люблю я таких просвітів. <clears throat> Кот ходить. А нашого десь нема. Котяка. Кормиться у нас. А, чи птичку хоче впіймати. Наш уйшов десь опять 2 дня немає. Характер. Це якщо на нього накричать, то він уходить і щось він дуже довго не приходить тоді. Не любить. От. А, кришку знять хотів же ж показати. Одной рукой невдобно, ну. От. Це ж термопанель. Ну так. Потім планками тут оббив, щоб держалось. Я раніше на гвоздики це все прибивав, на саморези, але воно не дуже надіжно. Отак планка надіжніша. Ніяких отворів немає. Отут ось через оці канавки. Ось. Воно йде ось сюди. І за тим якось тут через кришу. Ну, в общем, влага уходить. Влага кришку не короба, ніде нічого. У мене вже є вулики, в яких сім'ї ж. Отам два зимували, ні дно не викручує, нічого. Ну, в дні я теж трохи роблю щілини, і я їх конопатю. От в случаї, коли розбухає доска, щоб було куди розширятися. Ну, щоб не сквозило їм. Бо там сетчате дно, не сетчате дно, мені кажется, там не должно там ніяк там сквозняку знизу там бути. Вот. Так, сейчас поставлю крышку. Упал листок. А ось оно.
Ну, короче, нормально. Рамка стає. Вот. Снимается он одной рукой. Раз. Все. Знялся верхний корпус. И так само одной рукой можно и назад ее поставить. Вот. Держу. Опа, сейчас. Все, став назад. Нема тут ніяких. Клац з таким натяжечкою, так шк. Без проблем. Стає. Та я б сам жив би в такому вулику. <laughs> Это нормально. Ну, доска сосна, ну, де я липу возьму? Яка продається доска, з такої роблю. Хоча бджоли сосну не люблять. Це поки обживуться, вони поки оці всі стінки. А, зараз ще ж треба обсмолити. Обсмолить. От зараз буду обсмалювати, засніму це діло. Обязательно треба, яка б не була доска чиста. Ну, це я болгаркою тут все шліфував, і снаружи ж теж перед тим, як красить. Ну, треба потім перед тим уже як в кінці зробив, що вже ніяких маніпуляцій не робитиметься. Обпалить лампою паяльною чи балоном газовим вже. Щоб не було ніяких там мікробів. Так, не сильно, не до черна, ну, щоб трошки оці всі волоски там всякі, щоб оставалися. Літок так чуть-чуть всередині теж. Це так надо. І перед тим, як сім'ю садить, теж так поверхностно пройшов трошки про это. <clears throat> Просмалив його. Бджоли тоді краще, їм більш подобається така доска, якщо вона трохи обпалена. Уже там чого, ну, їм більше нравиться це діло все. Запах сосни такий, конечно. Іде. Прийшов кіт помагати. Тимоха, <clears throat> лапу не даєш мені, не учишся ніяк. Иногда дає лапу, иногда не. С характером кот.
А так як обсмалювати, акуратно треба, щоб не дало плам'я, щоб не обпалитися. Це діло опасне таке. Ну, надо старатися. Акуратно. Ну, все, тут уже тоді кришку тільки зараз зроблю. У нас щось погода пасмурна сьогодні, треба успіти оббити та шифером накрити. Готовий на наступний рік вулик. О. Раз малюнок на щось похоже стає, да? Гадство. Щось нецензурне, некультурне прорисувалось. Ну нічого. Ось теж вимальовується якийсь пісюн. А взагалі люблю сучок з сосни, як пахне, запах такий. Оце як починаю болгаркою працювати, сусідка виходить, нюха, каже, мені так подобається, ну, запах дерева. Воно ж як болгаркою ріжеш. От. Да. Це все. По углах отак от. А якщо старий вулик десь купляєте, треба обов'язково оце все обсмалювати. І чим старіший вулик, тим дужче треба смолити, взагалі начорно, як кабана, як смалять, щоб був чорний вулик. Тоді шкребти, тоді буде порядок. Щоб ніяких там грибків, всяких там гнилець, ну і тому подобне. Так, закрили. Все. Зараз уже дороблю. Не знаю, купив би хто такий вулик, я його не продаю, але просто інтересно. Старався, щоб був. Оце він зараз такий красивий, а потім через годика два стає отакий. <laughs> Темного цвіту. Ну там, понятно, дощ іде, там каплі попадають. Ну, це білого кольору мені невдачна краска, треба другу краску брати. Це така екологічно чиста краска. Це що вікна красять таке. Ого, лізе оса, лізе оса. Оси нападають страшне. Це просто, ну, невозможно. Оси нападають і на кота ось теж нападають оси. Лізуть в вулик. Вон. Це якесь в цьому році нашествие осина прямо. Вон повно лізуть. Уже оси, вони вже задовбали сім'ї мої. Ось лізе оса.
Хоче пробратися. Хоче пробратися, бджоли то її не пускають, он виганяє її бджола, а вона її хопа бджолу. Все, бджола відлетіла в сторону, і вона далі хоче пройти. А так вулик відкриваєш, вони там лазять, сидять на сотах. Того, що бджоли зараз не активничають, уже ночі холодні. Нет. А оси ще активничають. Ось побиті лежать. Повно ос побитих. Котейка, лапку дай. Тимоха, дай лапку. Лапку дай. Лапку давай, давай лапку. Тимоха, лапку давай, я ж тебе дресирував. Лапку дай, Тимоха. Не піддається, не піддається він дресировки, да, Тимоха? А тут же ж мозги зовсім трошки, ну, зовсім трошки немає. Дай лапу, Тимошка, лапку дай. Не знаю, що я від нього хочу. Це все одно, що мені отак на якомусь на китайському що-нибудь казати, отак і він же ж не розуміє. Ну, я ж руку простягую, Тимоха, глянь, дай лапу, лапу дай. Ладно, коли навчу, тоді покажу, як він мені лапу дає. Задню іноді давав. Так от, потім уже так як постоять вулики, стають отакого цвіта кольору. Не дуже чисто, звісно. Главное, що тут не в красоті діло, а в практиці, практичний вулик. Ніде не дує, щелей нема. Яка де є там щілина, отут ось. Ось між досками там може. Ну тут то я забив. Или там ось, якщо може там де два корпуса між собою трохи. То бджоли тим прополісом заліплюють, прополіс, воск вони заліплять і все там не буде нічого їм сквозить. А де треба, вони оставлять собі там якусь маленьку вентиляцію. Ну, вони роблять. Іноді от буває даже така, этот холстик прогризають, роблять собі такі отвіри, ну, якщо їм сильно жарко. Так що бджоли не розберуться. Тимоха сильно хоче горобця піймати. Тих горобців, що пропали. Кажуть, ото ж немає їх, а щось у нас є. Може, місто таке. Зачаровані горобці тут є, і котяра, і бджоли поки ще. У тому році у мене так, хороший падёж був. Хоч у мене бджол небагато, а ляснуло. І за цього, що була тепла зима, і вони і рано, рано весною почали вилітати. В общем, порозлітались. Сім'ї слабі були, некоторі пропали. В цьому році побачу. Теж так ідуть, не дуже сильні. Є там суперсильні сім'ї, але в основному слабаки. Ну, рої наловив, що я ловив рой по дві рамки, там по три, чотири рамки це був сильний. Ні, самий сильний рой я піймав по-моєму, на п'яти рамках. Ну так він один такий. Ну, ось. А то Поліз горобця ловить, поліз. Охотник. А наш десь броде. Не десь, наверно, гулять пішов, десь до річки, або рибу ловить пішов. Я рибу ловить. Хе. Інтересно, впіймає горобця чи не впіймає. Тимоха, брось ти це заняття. Ти уб'єшся з дерева, впадеш, покалічишся, мені ще не хватало за тобою потім. Ну, в общем, нічого я не впіймав. Осінь, листя опало з груші. Ну, хоч груші на голову вже не падають, слава Богу, а то сидиш, бах, така груша. Ну, если честно, мені ні одна не попала, везунчик я. Ну, рядом так тільки гих, або на кришу вулика, це бабах, бабах. У мене вдома стояло коло оріха два вулика. Вони були самі агресивні, тому що постійно оріхи на них падали <laughs> осінню. Та й так, вітер дує, там гілку зламає, бех, підходиш, а вони вже такі у думають, що за фігня. Індики по вуликах лазили, теж було не дуже. Ну там нічого не зробиш. Нічого тим індикам не зробиш, то що вони. <clears throat> Як їх не ганяє, вони по вуликах <laughs> лазили. І це ж не просто по вулику, а з вулика на вулика так от стрибає. Отак от. Бубух на кришку. Бух-бух таким, ну, кілограм 20 веса. Конечно, ну хороші індики були. Пельмені. Так, а як же буде по-українськи пельмені? Вареники з м'ясом. От. Дуже подобається мені. З м'яса індиків. Ну, такі. Та й котлети. Вкусне м'ясо. Добре, всім дякую, хто додивився до кінця. От. Всім пока.